Сирна запіканка – найпростіший та водночас нереально смачний рецепт. Якщо приготуєте замінником, то ще й дієтичний. Але майте на увазі, вона буде осідати, це нормально. Яйця розділіть на білки та жовтки. Будьте уважні, щоб жодна крапля жиру не потрапила до білків, інакше вони не зіб'ються. Білки збийте до піків, це коли їх перевернути, а вони не витікають. Збивати потрібно від чотирьох до восьми хвилин, залежно від потужності міксеру. Жовтки додайте до сиру. Також додайте цукор, я брав замінник цукру, ванільний цукор і одну ложку сметани. Та перебийте блендером в однорідну пастоподібну масу. Додайте до сирної маси білки і акуратно вимішайте до однорідної маси. Перекидаємо форму для випічки або в деко, як у мене, і розрівнюємо. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах в духовці при режимі верх-низ, приблизно шістдесят-шістдесят п'ять хвилин до рум'яності зверху. Даємо охолонути в духовці і готово. Але майте на увазі, така запіканка буде осідати. Всім смачного!